Винаходи та інновації зі ста шістдесяти країн світу завезли в японську Осаку. Там відкрилась масштабна щорічна виставка «EXPO дві тисячі двадцять п'ять». Кожний павільйон – витвір мистецтва. Зводили свої майданчики два роки. Ну а Україна, яка у війні, але свідомо, що виставку пропустити не можна, створила концепцію за кілька тижнів і привезла в Японію найцінніше – незламність країни. Це історії українських лікарів, які оперують у підземеллі, це українські школярі, які вчаться в укриттях, чи підприємці, які заробляють попри обстріли. Японцям цікаво все, і черга до нашого павільйону уже кілька днів не завершується. Із далекої Японії, із далекої Осаки дивіться спеціальний репортаж Наталі Кулик.
Роботи, що відчувають матеріали на дотик, робомотоцикли розпізнають власника, самі балансують і можуть рухатися біля людини. Та літаючий автомобіль схожий на величезний дрон. Наукова фантастика оживає. Факти в Японії, на вулицях аромат сакур, а в Осаці сотні тисяч людей на всесвітній виставці «EXPO двадцять двадцять п'ять». Це найбільша міжнародна експозиція новацій і революційних рішень для людства з усіх країн світу. Багато десятиліть Експо було майданчиком, де країни раз на п'ять років хизувалися своїми технологіями. Але сьогодні, коли ми не уявляємо свого життя без штучного інтелекту, без різних додатків і гаджетів, дивувати публіку стало складніше. Цьогорічна локація Експо вражає виставка на штучному півострові Юмішіма. Колись його зробили з відходів будівництва під термінал порту. Але японці перетворили його на центр технологій і спеціально до всесвітньої виставки збудували тут станцію метро. На території звели найбільшу у світі дерев'яну конструкцію і ще багато незвичайних інсталяцій, як от будівлі-водоспади або такі, що пульсують від звуків. Власні павільйони будували п'ятдесят країн. У Нідерландів величезна куля посеред будівлі «Схід сонця». Скляна башта Чехії – перша в Японії дерев'яна споруда, зведена без сталевого каркасу, з традиційним для Чехії богемським склом. Павільйон Австрії – дерев'яна спіраль, нотний стан, що здіймається в небо. Сплетений майстрами власноруч фасад павільйону Філіппін і малазійський з бамбука. Об'єднані Арабські Емірати два роки будували свій павільйон. Тут дев'яносто колон, що нагадують фінікову пальму. У Швейцарії конструкція найлегша, а в Британії спроектована для повторного використання.
The company who have built our pavilion, E S Vogel, also built the pavilions for the U S, Canada and Australia.
Компанія, яка будувала нам павільйон, також будувала його Австралії, Канаді та США, і вони використали матеріали з Олімпіади двадцять другого року в Токіо.
And for some of those pavilions, they have used um, uh, elements that were used in the, twenty, in the Tokyo twenty twenty Olympics.
Так само ми сподіваємось, що елементи цього павільйону будуть потім повторно використані.
Всередині головне досягнення – швейцарці активно розвивають робототехніку і ШтучнийІнтелект. Науковці створили робота з відчуттям матеріалів на дотик.
Classic robots, they
Цей робот за допомогою своїх датчиків відчуває текстуру скла, дерева, каменю. Ми бачимо у майбутньому, що роботи матимуть дрібну моторику. Наприклад, роботи зможуть збирати фрукти замість людей, розпізнавати недостиглий плід чи м'який.
Об'єднані Арабські Емірати показують космічні досягнення. Інвестувати в галузь почали недавно, та вже перші в арабському світі, чий розвідник досягнув Марса. В Еміратах четверо космонавтів, зокрема дві жінки, і великі плани на експансію космосу.
Other projects, for example, we have the Emirates uh, Lunar uh, Gateway mission with the Emirates Airlock.
У нас є місія Emirates Lunar Gateway. Ми розроблятимемо шлюзову камеру, яку можна уявити як двері до місячної орбітальної станції, через які астронавти зможуть входити та виходити.
It will be part of the uh, Artemis Accord, which is the part of it. So we will be uh, developing the airlock, which you can think it as a door for the Lunar Gateway, where astronauts can enter.
У двадцять восьмому році ми плануємо запустити місію на поверхню астероїда.
Безсумнівний тренд експо – ШтучнийІнтелект. Майже в кожному павільйоні проєкти з його використанням. Японці ось навіть валізу ШІ зробили. Вона для людей з порушенням зору веде за собою, а голосовий помічник підказує. Ми протестували, все працює. Щоправда, коштує така валіза, як автівка.
And then one day she came up with an idea that, you know, uh, if suitcase is equipped with sensors and capabilities, then maybe, you know, it can take her safely from point A to
Зазвичай люди з порушенням зору потребують, щоб їх хтось супроводжував. З цим девайсом людина стає незалежною. Сенсори все бачать – стіну, перешкоди, рух пішоходів. Вона безпечно доставляє людину до потрібного місця.
you know.
Великий натовп японців збирається біля павільйону України. Попри велику війну, постійні атаки Росії, ми теж на експо. У Японію привезли найголовніше наші цінності – незламність, свободу, відданість і людяність. Про них розповідають ось ці речі, розкладені наче на полицях магазину. Але купити тут нічого не можна. Відсканувавши штрих-код, на екрані з'являється історія.
Наприклад, коли ми бачимо такий артефакт, як човен, ми скануємо баркод і бачимо кадри з катастрофи на Каховській ГЕС, коли українці, ризикуючи власним життям, рятували власних тварин. Коли людина підходить з баркодом і сканує баркод на шині, вона бачить кадри з наших революцій. І це означає свободу слова. Українці – це нація, яка цінує і поважає свободу, тому ми покажемо, яким чином ми її відстоюємо.
Коли країни готувалися до експо з двадцять другого року, українці свій павільйон зробили за три місяці. І серед японців він зчинив шалений ажіотаж. Два дні поспіль черги не закінчуються. Японці уважно розглядають речі, сканують штрих-коди, дивляться історії, співчувають.
п'ятнадцять років тому у мене був друг з України. Ми спілкувалися у соцмережах. Дуже хотілося б, щоб про Україну знали у світі не лише тому, що у вас війна, а за ваші досягнення.
А ця японка на експо прийшла зумисне на український павільйон. Тут, в Осаці, вона співає в хорі українські пісні.
Як тебе не любити, Києве?
Тебе мій.
Колись диригент нашого хору був в Україні, і він нас вчить українських пісень. В українців від малого до великого однакове ставлення до того, що потрібно виборювати право жити на своїй землі. Ми прекрасно розуміємо відчуття, коли матері втрачають своїх дітей. Тому ми співаємо пісні і бажаємо вам миру.
Важливий український стенд – незламні бізнеси, котрі працюють у надскладних умовах. Ось продукція компанії «Біосфера», чиї потужності десятого квітня обстріляла Росія.
Але вчора ми вже запустили виробництво, і до кінця тижня фабрика запрацює наповну. У нас є партнери в Європі, у нас є партнери в Азії, і всі запитують, чи продовжите ви працювати. Я скажу так, тому що ми українці, і ми робимо все, щоб виконати те, що обіцяємо.
Коли ем, людина підходить до цих артефактів, вона, наприклад, бачить е, датчик Аяксу, і він прострелений. Проте він все одно працює. Тобто це є, це є символ того, що ми, українці, в час війни, живучи під обстрілами, живучи під шахедами, все одно працюємо, не здаємося і показуємо нашу незламність.
Неподалік нашого павільйон Євросоюзу. Офіційно відкрити його запросили також Україну. Нинішня всесвітня виставка, де зібралося сто шістдесят країн, відбувається на тлі великої турбулентності світу. Торгівельні війни, складна і незрозуміла економічна ситуація. Але організатори і учасники переконані, Експо має шанс пом'якшити виклики і зміцнити відносини країн. Триватиме всесвітня виставка півроку. З Японії Наталя Кулик, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».
І на